Усім привіт! Це ще одне відео по Roblox. Ми будемо грати у зараз дуже популярну гру "Мертві рейки". Пішли, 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 пішли.
Пішли, пішли.
Ми хотіли.
Хто в нас доктор?
Blox Fruits, але ми ще намагаємось прокачатися і здобути деякі речі.
Так. Можна я буду стріляти в зомбарів?
А можна я буду і водієм та доктором?
Медиком.
Медиком.
Окей.
Дякую.
А ти будеш, Назаров, охоронцем ближнього бою. Я буду охоронцем дальнього бою. Назарав, ти будеш попереду всіх іти, я буду позаду тебе. Всі гроші мені. Сойко, закупись бандажами.
Я закупилася, у мене усі два бандажа.
О, а давайте потім тріо в Денді знімемо, якщо вийде.
Добре. Я газету беру.
Чекайте після цього відео тріо в Денді. Чекайте.
Чекайте.
Можемо
Ось сюди у шерифа, ось сюди треба зомбаків тягати. І за це ми будемо гроші отримувати у шерифа.
Так, у шерифа.
Згода. Здавайтесь, у мене є дробаш.
Я здаюся.
Дробовик, ну, пулемет, кулемет він тут називається. Я дивлюсь, немає домів, будинків поряд. До речі, а ми тут. Пам'ятаєш, ти казав, що ти уроки учиш?
Запаліть.
Ми тоді пограли з Рататуй. Грали в мертві рейки з Рататуєм. І знаєш що?
Що?
Ми проїхали 7 тисяч метрів і не одного будинку.
А як це можливо? У мене питаннячко.
Поняття не маю, але воно так було.
Іди до нас.
Та я дивлюсь зліва. Я не впаду, кажу тобі.
Ось тут, ось тут.
Я не можу більше.
Паливо кінчилось.
Там, мабуть, є щось. Лікарня там неподалік.
Глину.
Нуль.
О, там лікарня, здається, там буде гора бандажів.
Так, я далека.
Їдь. Ні, стій!
Я трохи від'їхала від вас, трохи. Пробачте.
Ти допоможи, допоможи, допоможи.
Ой, я бандажем зібралася битися.
Ще один ось.
Я до АФК зараз.
Окей. Так. Всі це більше нікого не. О!
Вона моє, прошу, віддай мені.
Дрінькалку?
Так, прошу.
Бери.
Ти не як рататуй. Рататуй.
О, тут є ця! Хо-хо-хо, дивись.
Хто буде на ній сидіти?
Назірав. А, точно, ти ж АФК. Блін, я хотів тобі на голову кинути стілець, але не вийде. Я буду на ньому сидіти. Як король.
А ми що, без нього поїдемо?
А він просто поки що АФК.
Це не означає, те, що ми без нього поїдемо.
О, ні, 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 будь ласка, не пались. Стільцю.
Він не запалиться.
Запалиться ще як.
Ні.
Написано, що не можна палити.
<laughs>
Чого ти смієшся?
Не знаю. Смішно те що. Тобі що, зовсім не смішно?
Ні, чого тут сміятися? Тому що я тягну цей канат, чи що це?
Так. Мотузку.
Мотузку.
Я вже зомбі запалила.
Більше не тягну мотузку. Ага.
У поїзд.
Подруга у нас тут класну роботу.
Хто на стільці?
Почекайте.
Я чекаю. Я водій.
О, тут я тобі, Назаров, знаєш, що хочу сказати?
Що?
Суйка сміялась з того, що я мотузку тягну. Ні, це не лікарня.
Я з того теж сміюсь, але мені смішно з того, що їй було смішно.
Там кінь, там коні. Коні, це круто, на них можна їздити, якщо в нас буде.
Там великий дім стоїть. І тут зомбарі.
А вдруг це все равно лікарня?
Це не лікарня, я тобі кажу, це не лікарня.
Звідки?
Що це значить?
Це якийсь магазинчик.
Фотоапарат! Ще один стілець! За шість.
Фото для прев'ю. Фото для картинки відео. Фото для картинки. Давайте зробимо.
Я з бандажем фотографуватися буду.
Ніч.
Давайте зараз перевертня приб'ємо і з ним у руках будемо фоткатись.
Добре.
Якщо він буде, я тобі скажу так.
Ну, добре, добре. Потім долутаємось, зараз треба чекати.
Ні. На перевертня.
<laughs>
Так, перевертні.
Де?
Що так?
Немає. Поки що. <laughs> Поки що. А!
Озираємося.
Що таке?
Назирав, нащо ти тут провів свою лопату? Я, блін, лякався. Що, що, що?
Перевертень. А, зомбі.
Це зомбі.
Він мене коснув трішечки. А я злякалася, те, що це перевертень.
Це ніч зомбі.
При перевертні грає якась музика.
Так.
Ще зомбі, стріляй в нього.
Давай, давай, давай.
Швидше, швидше, швидше. Залазь. Ух ти, залізла.
А один з цих зомбі не
Ось там зомбі, ось там зомбі. Ось там, де я. Куди я дивлюсь, там, де стілець наш.
Зомбі наверху. Вже ні.
смертельний постріл.
А, ззаду. Ти що?
Я йому хедшот дав.
Як рататуй?
Я йому дав хедшот.
Ти як рататуй?
Ні.
Давайте їхати.
Ні-ні-ні, нам треба там до.
Дивися, дивися на время.
Час.
Час так, дякую.
Чесно. У наступну ніч сфотографуємося. Знизу зомбі. Знизу. А.
А де наш стрілок?
А, вовки!
Стрілок, ти де?
Вовків прибиваю. Ось тут он два вовки.
Вже світлішає. Вже день.
Принесіть цих вовків, я.
З вовками. Давайте з вовками сфотографуємося.
Так, давай.
Але у наступну
Та почекайте, нам треба усе.
Хоча можемо сфотографуватися у ніч і у день для прев'ю. Це перше прев'ю буде.
З перевертнем. О, на цей раз прев'ю має бути нормальне, не як завжди момент з відео, а нормальне.
Почекайте.
Давай фотографуватися зараз.
Я буду отак сидіти.
Бери, беріть щось.
Давайте з дринькою. Я з дринькою.
Бери свою. Так. 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
І як вийшло, норм?
Норм, але ти моє обличчя перекрив цією.
А ну.
Всіх.
Видно усіх, але те, що ми назбирали, не видно. Ну, я сейвнув.
Нічого. Нічого. Їдь собі зі своєю.
Ні, почекай. Мені ще книжку та тягнути сюди.
О.
Давайте долутаємо усе, що тут є.
Ей, другого вовка не тягни, благаю.
Добре. Все це. Книжка і все, так?
Ну, там ще є ця штука, ну, типу колюча проволока має бути, але.
Я тоді беру. А може стопити зомбарів.
О!
Беремо її.
О,
А перевертня не може?
Може стопити. Ну, воно
я підійду трішки до вас.
повинна стопити їх. Почекай, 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 не їдь.
Та я до тебе хотіла під'їхати.
Я прикріплю цю коробочку.
А я піду першим.
А? Швидше залізай та поїдь.
Це шериф! Це шериф! Тут ми всіх зомбаків на гроші перетворимо.
Швидше.
Вибач, але я майже всіх спалив.
<laughs> Ну нічого, тут ще є.
Давай, залізай.
Ну, почекаємо до наступної ночі і нафармимо їх.
За. Е.
Чекаємо до наступної ночі. Яка я майже помер.
Ой, пробач. Скажеш, коли я під'їду до тебе.
Ти цього і забирай
Ой, я від'їхала трішки від вас.
Трішки?
Пробач.
Тут має бути якась пушка.
Пробач. Я трішки від'їхала.
Тут гвинтівка, чи як сказати.
Ага.
Патрон для револьверу. І тут є патрони для Ну, це ця.
А, тут пушка.
Вибачте, що я скажу на російському. Вінтовка.
Ага, хто хоче, забирай. Забирай.
Забирай Назірав, а ось для неї патрони.
Назірав, забирай. Я.
Гвинтівка це називається.
М?
Називається на українській.
Як-як?
Ось забирай.
Гвинтівка.
Ну, я ж кажу, гвинтівка. Тут не можна перетворити їх на гроші. Це тільки на першій, ну, там на початку тільки.
Не трать усі патрони.
Рейди відбувати будемо так.
Ви будете відстрілюватися.
Круто. Рейди будемо відбувати так круто ми інвалід теж.
Тоді давай зробимо нове фото. Давай, роби, Суїко.
А що, а як?
Типу, перший день, другий і сотий день, так? Хочеш сказати.
Ні, я просто хочу сказати, що. Ну, як там?
Сейв. Нормально. Але в мене зброю не було видно. Ну, нічого.
Поїхали. Уї.
Їдемо.
Було видно. Було зробилось так, що видно було, що я
Стопай!
тримав камеру. Показалося так.
Що було видно камеру на фото?
Що я майже тримав камеру. Показалось.
Так.
Ха, тут немає зомбаків.
Ну тут зомбі немає.
Все добре.
Підозріло.
Так, і це.
А може, зараз почнеться ніч і буде 300 яких-небудь.
Ой.
Ніч.
Блін, на що я це казав? <gasps> Здається, о, вампіри, ми розбагатіємо.
І помре голод.
Ага, це дуже-дуже добре. Це дуже-дуже добре. Це дуже-дуже добре.
<laughs> Зазвичай ми б всі сказали, що вампіри, що ніч це погано, але коли вона з вампірами, тому що вампірів можна продати. Yes.
Ой, це добре.
Ух, як ти стріляєш круто.
Так.
Все. Вампір.
Так. Давай, забирай його.
Він мене вкусив, я зараз теж стану вампіром. Ле-ле-ле, Сойко я позаду. Ха-ха.
Ще вампір.
Ай, в мене цей відкрився текст. Я майже не помер від того, що відкрив текст.
Який текст?
Ну, це робиться.
Якщо б і помер, я
У мене залишилось 9 патронів.
У мене 5. Давай, їдьмо. Поки що може. А ні. Не їдьмо, в мене.
Тут ще вампіри.
Все, у мене 8 патронів.
Забирай.
Які в них лиця.
Ще один. Ні-ні-ні, не працює. Рятуй, рятуй, рятуй.
Рятуй. Він у тебе на голові був.
Чому чого?
Три патрони. Ха! Ха! Один патрон. Їдьмо!
Їдьмо, їдьмо, їдьмо.
Їдь, Суїко, їдь. День, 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 день. Фу.
Скинь, Сойко,
Бандаж.
хотів сказати.
Добре.
Gamer3 Pro,
Забирай.
О, далі цей дім ще.
Ви як хочете.
І в мене мало патронів. Я кажу, в мене мало патронів.
Хе-хем, назирав. У мене один. Та стопай, назирав не тут. У мене один назирав. Так що скільки б в тебе не було, у мене менше. Один постріл, і я.
Все
Залізай.
просто купили мені. Тобі, але в першу чергу собі
О, я бачу будинок.
патрон.
Стопай.
То лікарня. Там я вроді. Я, мабуть,
Ні, то не лікарня. Там, здається, можна продати. І ми станемо багатими.
ми розбагатіємо. А вдруг? А можливо, там бандажі?
Або ще краще, патрони.
Ну так. Ну так.
Або ще краще, якась пушка.
Або турель. Або турель.
І патрони для турелі. Тут дві статуї.
Ми точно розбагатіємо. Давайте несіть швидше сюди.
Почекайте.
Я одразу продавати несу.
Швидше. Назірав.
Я йду теж одразу.
Добре, я поїхала.
Ти зараз мене задавиш.
Ні, вампіри, почекай, почекай, вампіри, вампіри.
Що вампіри?
Суйко.
Ні!
Вампіри цей.
Ні! Тут зомбак! Тут не можна продати, ми не розбагатімо.
Забери позаду вампірів. Суйко.
Ех.
Тут факел є.
Тільки ти охраняй мене.
Там главне коли.
Воно далеченько.
О, плакат розшук! Факел! Ще одна ця.
А можеш піти за мною?
У. Це. О, круто, круто, круто! Коли буде гроза, вона не буде бити в нас.
А, тут він розбив.
Ви двох там.
А, це один. Він розбився.
Хто?
Ось сюди буде бити гроза.
Вампір.
Ну ладно, добре, добре. У нас буде якийсь надшвидкісний поїзд.
Що тяга, щоб він зламався.
А він може зламатись?
Хто?
Ну, по-моєму, так.
Вампір розбився.
Ну, давайте вже
Що?
їдьмо.
Уже ніч.
Їдемо чи?
Ні, я там ще не все залутав.
Факел забере.
Пішли за мною. Там ще багато чого треба залутати.
Тоді я з вами.
Чи нема тут?
Що робити з факелом?
Факел. Просто постав його. Так, захист від зомбаків.
Круто!
І всяких які лізуть до нас.
Газета. Так. До водія більше. Звичайно, вони до водія лізуть.
Ні.
Так. Тоді вампіри.
Вони до всіх лізуть. Прості зомбаки до всіх лізуть. А стріляльщики стріляють у водія.
Угу.
Получай вампіра.
Зуйка б'є вампіра, який вже помер.
<laughs>
Плакат розшуку.
Вбиває його.
Добиває його.
Так він і так добитий.
Це мистецтво вбивання вбитих називається.
Я, я зараз потопчуся по вам.
Так, це приклеєний, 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 приклеєний.
Та я його приклеїла.
Все приклеєно.
<laughs>
І навіть факел. Правда, догори дригом.
Почекай, тішку
Дригом.
О, діжка, я забув про діжку.
Догори дригом.
Там ковбої, здається.
Я не можу стояти. Ну ось чому не можна на ній постояти?
Клас. Знаєш, кого я сказав тобі, що ковбої? Це кактуси.
<laughs> Я колись подумала, те що я подумала, те, що кактусу.
Я сказав, що це ковбої, а це кактуси.
Це зомбі.
Шикарно. Їдьмо. Скоро ніч.
Ніч вже.
Один патрон.
Чи їхати?
Три патрони з шести.
Їдь.
Їдьмо, їдьмо.
Ні, це три патрони, шість уже у запасі.
Так. Три патрони. Почекай, я зараз. Привіт, Привіт.
Рататуй.
Говори на українською. Говори українською.
Ми відео записуємо.
Говори українською.
Дім. Дім. Дім, дім, дім.
Зроби так, щоб не було чутно цього нашого. Ми в цей граємо.
А!
Пам'ятаєш?
В мертвих.
Твій
А, рейки, а, рейки. Ага, допоможіть, благаю.
Help me, please!
Ні, мене help me.
Назарав! Нащо так лякати на мені двоє?
Заберіть мій бандажик.
Ми наскільки гравців побили цей.
Я помер.
Я також. Може, заново?
Ну, на цьому відео закінчиться. До побачення.
До побачення.